Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах знімаю на них відеоогляди. І сьогодні я вам розповім про десять своїх книжкових дивностей. Отож, якщо вам цікаво дізнатися, які книжкові таргани живуть в моїй голові, продовжуйте дивитись. І моя дивність номер нуль – це червоне обличчя та руки. Справа в тому, що літо прийшло неочікувано, і мені вдалося за півгодини прогулянки обгоріти. От, тому, якщо вас не лякає моє червоне обличчя, то давайте приступимо до десяти моїх книжкових дивностей. І перший книжковий тарган – це те, що моя полиця з непрочитаним вводить мене в депресію. До речі, ось вона. І насправді, чим більше там книжок, тим частіше я про них пам'ятаю кожного разу, коли приходжу в книгарню або заходжу в інтернет-магазин. А я згадую про те, що Аню, в тебе багато непрочитаних книг, тож будь розумничкою, не купуй. І кожного разу, коли я виходжу з книгарні з новими книжками, то я відчуваю якусь, знаєте, відповідальність перед цими малюками, що я все ще не знайшла час для того, аби їх прочитати. Тому, власне, коли я виходжу з книгарні без книжок або умудряюсь приїхати з книжкового арсеналу тільки з трьома книгами, то все це не самодисципліна, а швидше я бачу, не знаю, палітурочки цих малючок і згадую про те, що вони чекають, коли я нарешті їх прочитаю. Другий мій книжковий тарган: я завжди мушу мати з собою стікери-закладки, ось такі от штуки, або самі звичайні банальні, які можна купити в канцелярці, або ось ці китайчики. Бо я ними завжди закладаю сторінки, закладаю сторінки, наприклад, якщо в мене немає звичайної стандартної закладки, або закладаю якісь фрази, цитати, вірші, і особливо, якщо це нонфікшн, він може бути у мене весь простікерований, як в найкращих ресторанах, які рекламує Ольга Фреймут, бо це для мене дуже важливо. І якщо часом при мені немає цих стікерів закладок, я відчуваю просто глибоку депресію. Звісно, закласти можу чим завгодно, починаючи від чека, закінчуючи просто банально шматком туалетного паперу, чи серветки, чи будь-що, що мені потрапляє під руки. До речі, це дивно, мабуть, шматок туалетного паперу, але одного разу я їхала в поїзді, не знайшла з чим закласти книгу і відірвала шматок реально туалетного паперу. Ну. От. А стараюсь завжди мати ці штуки, і якщо їх немає, то відчуваю якусь депресульку невеличку. <laughs> Наступний, я ніколи не загинаю сторінки, ніколи не роблю жодних помарок, якщо не враховувати якихось дитячих книг, коли я була мала і несвідома. Але я натомість обожнюю читати кимось прочитані книги, помічати їхні закладки, їхні якісь загини сторінок, якісь їхні помітки. Це щось таке, начебто, не знаю, читаєш чийсь щоденник, але дозволено. От, особливо, коли це збірка поезії, хтось там закладає свої улюблені вірші, особливо, якщо ти знаєш, хто це, ти собі представляєш, чому саме цей вірш я захопив. Насправді, я дуже-дуже люблю це. Відповідно, сама ніколи таких слідів злочину а, не залишаю. У мене на це є стікери.
От. Але я страшно обожнюю перечитувати за кимось такі от речі. Моя четверта книжкова дивність: я в книгах пропускаю е, вірші, якщо вони там є. Або якщо зазначені е, цитати іноземною мовою, то я одразу спускаюсь вниз, де, власне, розшифровано нашою, е, і читаю, власне, вже переклад. До речі, навіть якщо це англійська, яку я намагаюся вивчити, е, все одно я завжди повертаюся вниз і читаю там переклад, ну, аби не, не напрягати зайвий раз свій мозок. А щодо віршів, які можуть бути вставлені в книгу, то я здебільшого пропускаю. Ну, якщо через якийсь час я розумію, що цей вірш мав якийсь певний сенс до книги, або якесь відношення, або без прочитання його я нічого не усвідомлю, то, звісно, я прочитую його. Але якщо він там просто заради красного слівця, то я радо його пропускаю. Ще я можу в книзі пропустити, а, якщо автор от момент, коли ось-ось-ось має трапитись якась цікава подія, переходить до, не знаю, до улюбленого індійського трюку в їхніх фільмах, на кшталт «зараз ми будемо з тобою битися, але перед тим я і сорок моїх слонів тобі станцюють». Так ось, коли автор переходить в от такі якісь описи пейзажів або в якісь такі от глибокі філософські теми, а от зараз, зараз має щось таке трапитись, то я абсолютно спокійно <laughs> можу прогортати це і перейти до самого-самого солодшого. Найяскравішим прикладом буде книга Шантарам, тому що там бували моменти, коли ну ось має трапитись якийсь екшен, а замість того автор говорить: у неї були голубі очі, голубий це як океан, до речі, океан, і ти думаєш, серйозно? Хлопче, я тут за екшеном, а не за голубими очима, як океан. От, тому так, я таке <laughs> вирішу. П'яте. А ось цей, правда, дивність я обожнюю читати в ванні. Більше того, приймати ванну я дико обожнюю, і це для мене такий дуже довгий-довгий процес. А я завжди беру з собою книгу, якщо в мене є вільний час для цього. І зазвичай я стараюсь брати якусь книжку, яку не шкода випадку чого втопити, хоча жодного разу книгу я не втопила. А от такий от я дикий молодець, стараюсь зробити так, аби взагалі в ній не було видно, де, де вона перебувала. Але так, я дуже-дуже обожнюю читати в ванні. Шосте. Я не можу вийти з дому без книги. Серйозно, навіть якщо це в магазин, а навіть якщо це погуляти з друзями. Більше того, у нас з Дмитром є дуже такий смішний жарт, коли ми йдемо разом гуляти, і я кладу книгу, а я завжди її кладу просто по замовчуванню, Дмитро дивиться на мене і каже: невже я такий нудний, що тобі треба обов'язково книжка? От, і тільки йому вдається витягнути мене з дому без книги, бо ну, це якось, мабуть, дивно. От, але зазвичай я стараюсь брати з собою книгу завжди, в будь-якому випадку, в будь-якій ситуації, бо ти ніколи не знаєш, що з тобою може трапитись, а, і, можливо, трапиться якась нагода, де ти можеш почитати книгу. Наприклад, якщо подруга запізнюється, або якщо довго кудись їхати добиратись, ну, чи там ще щось трапилось. Тому я Обов'язково, обов'язково, обов'язково беру з собою книжку. Сьома дивність, я забуваю імена головних героїв. І не головних, і всіх. Ну, тобто я можу навіть забувати імена реальних людей. А, от, але зараз про книжкові дивності. Насправді зовсім-зовсім не пам'ятаю. І кожного разу, коли починаю знімати огляд, обов'язково гуглю, як ж звали тих людей. Я не знаю, чому це працює. Тобто я знаю, що це в багатьох людей є така штука. А, мабуть, тому що якщо... Я, я навіть не берусь розбиратись чому. Просто мені, мені легше запам'ятати, що з ними відбувалося, які там були перипетії, обкладинка, все що завгодно. Але ім'я, ну, справді для мене швидше буде винятком, якщо я все ж таки запам'ятаю чиєсь ім'я. А, мабуть, це може бути, якщо ім'я мені дуже сподобалось, якесь, ну, дуже таке цікаве, оригінальне, або якщо ім'я має якесь певне значення, а, ну, тобто от в сюжеті книжки, а в іншому випадку, ну, ні, я не запам'ятаю. Восьме. А, я стараюсь завжди дочитати книгу до кінця глави. Тобто, ну, повинен трапитись якийсь зомбі-апокаліпсис, аби я кинула книжку тут, прямо тут. Більше того, наприклад, якщо я знаю, що зараз мені потрібно буде відірватися від книги, але я ось-ось дочитую до кінця глави, то я нової не починаю. Ну, я можу там переглянути, подивитися, скільки сторінок нової глави. Якщо її мені по часу може не вистачити, щоб прочитати, то я точно не певна, то я обов'язково книжку відкладаю і, власне, не дочитую, ну, тобто не залишаю її на півслові, на півдорозі, на півглави, бо мені завжди здається, що я забуду, про що це було, а глава – це якийсь такий, ну, знаєте, прямо точка відліку. Тобто ти розумієш, що, ну, тобто, там трапиться щось інше. Хоча ніколи не забуваю, але в мене є якесь таке упередження, що я обов'язково, якщо закінчу всередині, то забуду взагалі, про що була книжка, і все-все-все на світі забуду. Дев'яте. Я ніколи не читаю анотації. А, ніколи. Ну, тобто, ніколи. Навіть якщо я прочитала книгу, то анотація може бути нечитаною просто, ну, хіба якщо там щось таке от мені потрібно уточнити, але звичайно я їх ніколи не читаю. А в книгарні я можу книгу купити по обкладинці, можу купити книжку, бо я щось про неї чула. Тобто це не обов'язково там мені хтось її порекомендував, чи навпаки, я просто щось про неї чула. А, можу купити книгу, бо мені сподобалась назва, можу купити книгу, бо начебто знайомий автор. Можу купити книгу, бо ну якось так от прямо все складається, бо я купила прямо цю книжку, але в жодному, в жоднісінькому, в жодному, при жодному разі я не прочитаю анотацію, бо мені здається, що все одно нічого цікавого я там не побачу. А я не можу вам сказати точно причини моєї ненависті до анотації, тому що деколи вони відверто брешуть, деколи а, там навіть спойлер можна прочитати. Хоча я не боюсь спойлерів, не знаю, на що я так прямо ж здраматизувала цей момент. А, ну, от мені здається, що анотація — це якесь таке просто Ну таке. І десятий, я обожнюю старі книги. Тобто, чим книга старіша, чим вона пошарпаніша, чим там а, така обкладинка не дуже, тим більше я її люблю, тим більше мені цікавіше її читати. Причому не тільки читати загалом про що в книзі, а читати і усвідомлювати, що до мене її прочитали якісь люди. Читати і усвідомлювати, що вона там двадцять років лежала на полиці, поки я її прочитаю, чекала мене. І це для мене дуже-дуже важливо, я їх дуже обожнюю, навіть якщо а, там можуть бути якісь, знову ж таки, помарки, загнуті сторінки, обірвані обкладинки, все, все мені байдуже, я навіть а, ну, не схожу з розуму, не приклею, не заклею нічого, я просто її люблю такою, яка вона є. І при тому одночасно, я не знаю, як це працює, якщо книга нова і з нею щось трапилось, наприклад, пом'ялась обкладинка, чи десь підмокли сторінки, чи ну будь-що з нею трапилось, чи забруднилась, наприклад, все, я її більше не люблю і мені дуже хочеться її комусь віддати. У мене, наприклад, минулого року був анхол, і одну книгу я віддала просто через те, що вона до мене прийшла з інтернет-замовленням пом'ята. А ну, сторіночки, як начебто, ну, намочили, щось таке. І я все, я її не взлюбила, і це вже мені якась, як начебто, нерідна каліцька дитина, і мені дуже хотілося її віддати. Я не знаю, як працюють ці два фактори, тобто така любов до старих книг, пошарпаних, порваних, побитих життям і читачами, і навпаки, якщо книжка нова, але на ній є якийсь недолік, то все, вона мені вже більше не цікава. Я навіть читати її не хочу, якщо вона пом'ята, тому для мене дуже важливий фактор, аби книги приїжджали, приходили а, от в такому дуже прям цілісному, а, невинному вигляді, аби я їх такими і залишила на своїй полиці. Тому що я нові книги читаю зазвичай так, що не доколупаєшся і не завжди вгадаєш, що вони прочитані, а, тому я дуже обурююсь і якось непевно себе почуваю з книгами, які трошки пом'яті і зіпсуті, навіть якщо це а, випадково зробила я. Хоча так буває дуже рідко. От такі от у мене книжкові дивності. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо у вас теж є якісь книжкові дивності, обов'язково напишіть їх унизу, познайомлюся з вашими книжковими тарганами. І оскільки все-таки це книжковий тег, я би хотіла його передати. І кому ж цього разу його передати? Бо мені здається, що я завжди передаю одним тим самим людям. Так. Придумала. І цей тег я передам лише одній дівчині, це Ані Гай. Ні, не зі всі книги, просто Ані Гай. До речі, хто часом не знає, Аня Гай відкрила свій канал персональний. А, от тож, якщо ви часом на нього не підписані, то я залишу посилання внизу, біжіть, підписуйтесь. Сподіваюсь, вам сподобається, бо Аня там така цікава і неформальна. Я прям... От, дуже очікую від тебе цього тегу, бо мені дуже-дуже цікаво. А вам же ж, як завжди, гарного тижня! Тільки хороших книжкових тарганів і до зустрічі!
Якщо ви готові миритись з моїм червоним обличчям, то я вам радо розповім про десять своїх книжкових. І якщо ви готові миритись, мені здається, пес говорить разом зі мною. Сьогодні я цей відеоогляд роблю з собакою моїх сусідів. Ну, якось так.